Обеспечить на Украине, там, что останется от Украины, права национальных меньшинств.
Это зародыши НАТО на Востоке.
Темпы, которым сейчас двигается Россия, они самые высокие с начала специальной военной операции.
В городах Европы вынуждены отказываться от праздничного освещения улиц. Нету достаточно средств на оплату электроэнергии.
Господи, это свершилось. <laughs> Я в шоке.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про довгий-довгий, нецікавий, ну це ж російський серіал, який вони затягують на тему перемовин. Виходять нові актори, виходять нові сценаристи, але суть не змінюється, а отже і ми, на жаль, в цьому питанні не просуваємось. Не вірте тим, хто розповідає про мир і про завершення війни. Насправді всі вони хочуть нашої капітуляції, тож наша боротьба триває. Тут дуже важливо не забувати про декілька правил. Перше, підтримуйте нас. Ми ведемо свою інформаційну війну проти російського окупанта. І коли ви ставите нам свій лайк, підписуєтесь на YouTube канал Курбанова Live, ви неймовірно нам допомагаєте. Друге, не забувайте підтримувати і Збройні Сили України. Для нас украй важливо підтримувати, якомога швидше завершувати наш збір для наших бійців, для наших захисників із 144-ї окремої механізованої бригади зенітно-ракетного дивізіону батареї перехоплення безпілотників. Куп'янський напрямок, незважаючи на всі заяви Путіна і Герасимова, звісно, під контролем Збройних сил України. Але це дається титанічною працею. Давайте, друзі, разом перейдемо в описі до нашого ефіру за посиланням і задонатимо будь-яку доступну та можливу для вас суму. Головне, аби це зробили всі. Головне – підтримати наших військових. Ну а я тим часом розкажу вам про те, як Росія та США домовилися продовжити роботу щодо врегулювання в Україні. Що таке, чорт забирай, врегулювання в Україні? Особливо, коли це каже Лавров. Ви ж Росія. Ви це розв'язали, це називається російсько-українська війна. Не соромтесь, не будьте скромними, беріть на себе всю відповідальність за кровопролиття.
Достигнута договоренность о продолжении этой работы. Главное, есть принципиальное понимание о том, что устойчивое урегулирование невозможно без искоренения первопричин кризиса. Первопричины хорошо известны, о них неоднократно говорил президент Путин.
Сам Лавров, якого засоби масової інформації активно записують у дуже-дуже хворого, каже про те, що нібито у пропозиціях, які Віткофф привозив до Москви, там позначені права нацменшин України, там обов'язково зазначаються релігійні свободи. Я вам перекладу із лавровської чи російської. Мовляв, Віткофф так переживає, як і Дональд Трамп, за російську мову. Вони ночей не сплять, все думають, а які ж права буде у російської церкви, що все це прописали в цьому мирному плані. Ну і це ж треба. Це ж треба ніяких інтересів України, а тільки випадково інтереси агресора.
Здається, Лавров сам себе публічно і своїх дружочків у тому числі закопує. Нам вже все ясно із зятьком і Вітьком, які їздять від Сполучених Штатів Америки до Росії. Зрештою, ми мали американцям презентувати і свій мирний план. Тож подивимось, який із планів так і не взлетить.
В тех предложениях, которые, надеюсь, не раскрывая большого секрета, в тех предложениях, которые Стивен Уиткофф привозил, которые обсуждались подробно с президентом Российской Федерации, специально сказана необходимость обеспечить на Украине, там, что останется от Украины, права национальных меньшинств, религиозные свободы в соответствии с международными обязательствами. И, кстати, хорошо, что мы об этом сейчас говорим, потому что очень показательно, что поправки к этому американскому документу, я понимаю, что они пока носят закрытый характер, но тем не менее про права человека секретничать нельзя.
До речі, ніхто так остаточно і не розуміє, що такого Путін зробив американцям. Ну, у тому сенсі, що це було за послуга? Чи це щось майбутнє і гроші, чи це навпаки якийсь компромат, погрози? Ну, що могло так сильно повпливати на американців, які кажуть, ні-ні-ні, ми взагалі не хочемо займатися цим питанням. Ми за те, щоб Україна якомога швидше здалася і ми пішли восвоясі. Ну, наприклад, пам'ятаєте, такий міністр оборони фанерний маршал Шойгу? Так от він теж, як і Лавров, все ще живий. Він стверджує, що у Росії та США залишилося менше 100 днів, боже мой, 100 днів, щоб укласти угоду щодо скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Секретар Радбезу на серйозних щах зазначив, що Москва все ще чекає відповіді від Вашингтону щодо пропозиції Путіна. Що, мовляв, чекай, то що робити, скорочувати чи ні?
У нас остается меньше 100 дней до завершения соглашения СНВ о стратегических наступательных вооружениях. И там предложения, наши предложения, предложения, сделанные нашим президентом, они на столе. Мы, конечно, ждем ответа. Я думаю, что те предложения, которые есть, дают возможность все-таки остановить вот это разрушительное движение, которое есть.
Це та країна, яка буквально тижнями тому показувала і розказувала, як вони тестують все своє новітнє озброєння, як їхні ракети можуть бороздить простори Вселенної і декілька разів навіть обігнути нашу планету і потім вдарити в якусь невідому точку. І після цього росіяни ще й чекають від американців якусь відповідь, то що робити, скорочувати чи не скорочувати. Зрештою, Дональд Трамп до цього принаймні показував, що він не дуже із лякливих, але він показував, що він і не дуже із розумних. Тож, якою буде відповідь американців, ми незабаром дізнаємось.
Наверное, вы видите, и <clears throat> не только вы, Появление так называемых, кто-то их называет структуры малой геометрии, кто-то малые формы, в общем, по-разному их можно называть, но это такие, я их назову, может быть, несколько грубовато, зародыши НАТО на Востоке. То есть постепенно, постепенно здесь начинает появляться объединение, которые так или иначе продолжают свое развитие в направлении ухудшения ситуации, появления дополнительных угроз, угроз в том числе и нашей стране.
Ну і давно у нас не було такої філігранної, отборної пропаганди, яка не відповідає жодній дійсності. От російські пропагандисти стверджують, що темпи, якими рухається зараз Росія, найвищі за всі роки. Та щось дуже схоже ми бачили в західних медіа, але в цілому вони порівнювали найгірші роки із тим, що на сьогоднішній день має Російська Федерація.
Темпы, которым сейчас двигается Россия, они самые высокие с начала специальной военной операции. Это темп, там был один, да, период, да, не берем самый первый день, вот именно с того момента, как мы остановились, пошли боевые действия.
Ну, если не брать первые 2 недели. Да.
И действительно есть очень серьезные подвижки, причем модернизация ударных систем, возможности нанесения глубинных ударов различными высокоточными средствами настолько ошеломляет их, что они понимают, что и системы ПВО не работают, потому что мы модернизируем. И массовость очень серьезная. На эти выходные порядка 700 различных средств было за одну ночь. Там энергетику просто выкашиваем сейчас. И термин «черная зима» все чаще и чаще обсуждается. Ну, под Киевом уже там перекрывают дороги, пытаясь надавить на власти, чтобы восстановили энергоснабжение. Но это будет сложно сделать, и мы об этом предупреждали.
Зрештою, в 22-му році, заходячи миттєво, майже не отримуючи масового супротиву на деяких напрямках, росіяни змогли просунутися до аж Маріуполю, і тільки там їм давали відсіч наші захисники. Вони змогли зайти і просунутися до Херсону, змогли зайти до Миколаївської області. Та далі їх чекала одна лише історія ганьби та приниження, але в цілому вони захоплювали наші території. Так само вони просувалися і Донецькою областю, але Донецькою областю вони просуваються, я вам нагадаю, з 2014 року. Тож, коли зараз вони розповідають про свої найкращі темпи, виходить, що відлік йде від нуля, ви розумієте? Але тим не менше російські пропагандисти продовжують розповідати, як вони модернізували ударні засоби. Мовляв, ППО українське не справляється. Та зачекайте, нам же нічого не передають. У нас вічний дефіцит ракет, ми просимо літаки, вони приходять із запізненням. Я мовчу про кількість ракет і дронів, які застосовують росіяни.
Зрештою, ми показуємо, що якою б могутньою, сильною, великою не була Російська Федерація, менше і слабша за кількістю ресурсів Україна може стримувати цю навалу. Тож, якщо росіяни хочуть пишатися, що вони 4 роки просуваються нічим, то ми хіба можемо їм стати на заваді і не дозволити цього?
А наши возможности герани превратились фактически в ланцеты, и уже первые кадры, которые поступают с наведением, все очень серьезно, это очень технологично, и пока что каких-то аналогов ни у европейцев, ни у Украины нет. Потому что они в этом отношении на самом деле вначале взяли достаточно быстрый, хороший старт, а сейчас мы серьезно доминируем. Но
Но они ставят условия. Мадьяр же заявил Зеленскому, только попробуй подписать. Он сказал, мы будем воевать до талого, мне плевать, что там. То есть это тоже очень ярый и явный пример, когда в таком хамском виде идут заявления формально верховному главнокомандующему от человека, который в звании-то небольшому, по большому счету никто и звать никак, это показывает неуправляемость армии.
Шкода, звісно, шкода, що наш ефір тільки не подивляться, як думають російські пропагандисти, десь в Європі. Бо в Європі дефіцит електроенергії настільки сильний, що в них немає можливості навіть включати телебачення або YouTube. Так стверджує Марія Захарова, і не питайте мене, чи вона вже пішла в різдвяно-новорічний загул. Здається, що вона із нього не дуже та і виходить. Але Захарова стверджує, що у європейців настільки жахливі зараз умови, дефіцит, бракує грошей, електроенергії, що немає навіть різдвяної ілюмінації. Ніде. От коли, знаєте, показують ці світлини, як запалюються ялинки в європейських столицях, не вірте. То все, звісно, вигадки. Відмовляються навіть від того, щоб прикрашати вулиці, каже Марія Захарова. Немає коштів на оплату електроенергії. Зато, як ми бачили із останніх показників, у європейців, на жаль, все ще є гроші для того, щоб закуповувати у Росії енергоресурси. Тож, здається, Марії Захаровій, якби це гидко не звучало, треба або хрестик, або трусики знять, бо якось не виходить.
Тем временем в Европейском Союзе начинается волна экономии даже на рождественской иллюминации. В городах Европы вынуждены отказываться от праздничного освещения улиц. Нету достаточно средств на оплату электроэнергии. Это действительно погружение Европейского Союза в тьму во всех смыслах этого слова.
І як же це цікаво у них виходить? Влада, чиновники, пропагандисти всі кричать щодо мігрантів або до тих, хто приїхав до Росії, отримав громадянство, яких треба перевіряти, боятися, остерігати, яких треба обмежувати. А потім виходить Путін і каже: слухайте, ти навіть іспиту із російської для дітей співвітчизників, які переїхали до Росії, бути не повинно, це ж наші люди.
Ну а что касается русского языка в школах для детей соотечественников, которые переехали в Россию на постоянное место жительства. Вообще зачем там экзамены, не очень понимаю.
Но они наши граждане уже, они же не мигранты, мы о мигрантах думаем, чтобы там было все хорошо. Но это-то вот люди, которые связали свою жизнь и судьбу своих детей с Россией. Ну, какие экзамены-то? Надо просто помочь этим детям, и все, если есть необходимость оказывать им помощь в освоении тех или иных предметов. Ну, разумеется, это вопрос тонкий такой, но нужно с ним поработать. Но мне кажется, что вот такой подход абсолютно был бы правильным. Давайте внесем соответствующие коррективы в принятые ранее нормативные документы.
Ну, і з того, що ми чули в різних перехопленнях більш дорослих росіян, здається, російська – це не дуже рідна, чи не для всіх рідна, чи в принципі не російська рідна для тих, хто на сьогоднішній день масово проживає на території Російської Федерації. Ну, а мігранти чи вихідці із інших держав, як ви знаєте, взагалі цією мовою не володіють. Але словам Путіна, тому що сказав цар, як він пообіцяв, як він все це заявив, дуже і дуже потрапляє туди, куди треба, в разуми російських тіктокерів, які кажуть, ну звісно, ну які іспити, нащо когось перевіряти, хто повертається назад на родину. Здається, що слова Путіна, що б він не сказав, що треба обмазуватися собачим лайном, для деяких тікток-експертів буде просто істиною в останній інстанції.
Ребятушки, мы это сделали. Срочная новость. Буквально 2-3 минуты назад ко мне со всех телеграмма, с WhatsApp пишут, или я это слышала, ты это видела? Наконец-то Путин поддержал отмену тестирования для русскоязычных детей, для переселенцев. Какое тестирование? Он спрашивает, какие экзамены, вы о чем? Наконец-то о том, что я говорила, какое тестирование может быть для переселенцев, для тех, кто возвращается на свою историческую родину. Господи, это свершилось. <laughs> Я в шоке. У нас все родители в чате просто ревут от счастья. У меня слез не осталось, но у меня мурашки по ногам, по рукам, буквально, когда я потом узнала. Я такая, ну неужели наконец-то это случилось, господи. Вот я реально говорю, в России, что хорошо, до власти можно достучаться, она тебя услышит. Да, потребовалось время, но не настолько много, как мне в школе говорили. Зачем вы думаете про других, про чужих детей? Думайте за своих детей. Эти поправки будут только через год, 3 месяца, ребятки, мы это сделали. Всех благодарю тех, кто поддержал на протяжении этого времени. И русскую общину, и Марину Ахметову, и депутата Матвеева, Кузнецова, ЛДПР, Именков. Короче, всех, ребятки, русский националист паблик, многонационал. Господи, сколько этих пабликов, которые поддержали реально, и Павел Шекспир. Очень много, очень много реально пабликов. Сколько соратников мне за это время показали свое вот лицо, да, свою душу открыли, что вот мы тебе поможем, или я, они поддерживали. Спасибо огромное, ребят, мы это сделали. Наконец-то теперь можно похудеть. <laughs>
Ну і на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я обов'язково закликаю вас, звісно ж, лишити нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. Будьте активними навіть в тому, як ви протистоїте і протидієте російській дезінформації, російській війні в прямому ефірі. А ще не забувайте про наш збір. Нам украй хочеться у найближчі часи, у найближчі дні, ще до Різдва, закрити збір і надати все необхідне військовим. Без вас це зробити буде неможливо. Тож шукайте посилання на наш збір в описі до цього випуску і обов'язково донатьте. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!